Вибачте, а як видра?
Видра маленька ще року буде.
Нічого собі. І це ви так кожен день гуляєте, да?
Коли є час.
Коли є час, да?
Кожен день не
А де вона, ну, типу, у вас живе? Там
Живе в квартирі, плаває в ванні. Коли тепліше було, на Дніпро водили.
А, крутяк.
Вигулюємо.
А чим її там, ну, годують?
Риба, м'ясо. Ну, трохи овочі, трохи, але основне це риба, м'ясо.
Е, Ну зараз оце вона балдіє, да, від цього всього?
Та, звісно, вона дуже любить гуляти.
Мабуть, з білочками спілкується, ні?
Ні.
Ні. Ми її не пускаємо з кимось спілкуватися. Вона хоче з собачками, а ми її не пускаємо, бо там такі зуби.
Я крокодила, да.
Небезпечно. А, у неї, да?
У неї вона задушить собачку.
А, нічого собі. Ага.
Ну, може, просто захоче гратись і покусати, покусає.
Ну да. Ну це невідомість, тому да, краще.
Да. Да, це невідомо. Ну.